Христос ся рождає. Величною постаттю в духовному житті нашої церкви Бориса і Гліба, села Тучапи, була постать Дмитра Ступака, душпастиря, священика, який правив в селі з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Це був справжній патріот України, який пройшов такий героїчний шлях від сотника в українській Галицькій армії до господарчого в українській повстанській армії. Довгий час він був також головою просвіти. І коли радянська влада змушувала його перейти на московську віру, він категорично відмовився, за що був арештований радянською владою і повернувся в рідне село в кінці п'ятдесятих років. І взявся якраз за те, щоб відновити церкву і саме іконостасу, іконостас, і гроші знайти було дуже-дуже важко. І він пише листи до своїх земляків, односельчан, які в той час були в сибірській каторзі, в неволі. І просить в них якусь певну таку пожертву для своєї церкви. І в мене в руках якраз саме є листи, які він писав Дмитру Дембіцькому. І ви знаєте, це листи, які були написані саме в, в час Різдва Христового. Різдво Христове. Глибоке і радісні почування глибоко охоплюють наші серця, коли постане праздник Різдва Христового, з якою дивною тугою та нетерпінням ждемо ми цього свята, що приносить нас дуже великі радості. І тут він так і звертається, що це найбільша така радість для нас всіх. І пише: дорогий Олекса, з днем світлого празника Різдва Христового тобі, тебе вітаю і всю твою рідню, і всіх тучапців, які знаходяться в тому краю сибірському. Хай маленьке дитя Ісус благословить вас, кріпить ваші, ваші праці і приносить вам щастя і скріплює вас ваш життєвий шлях далеко від рідної країни і від рідних порогів. До побачення в Тучапах.
Оставайтеся з Богом. І датує цей лист двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Також е, другий лист був такий датований двадцять п'ятим грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Христос рождається з нагоди світлого.